Вітаю! Ви на каналі Тося читає казки. Казка про Там Лінн. Переказала Ларі Дон. Ілюстрації Філіпа Лонгсона. Там Лінн або Тамлейн – це одна із найдивовижніших шотландських казок. Вона також відома як одна із балад прикордоння, протягом століть її по-різному розповідали. На друкованих сторінках вона згадується іще в 1549 році, але швидше за все вона набагато давніша. Колись давно у Шотландії, неподалік кордону, жила дівчина на ім'я Дженет. Її батьком був Лерд Картехо, який володів багатьма полями та пагорбами навколо, а також прекрасним картехокським лісом. Дженет дозволялося гуляти по полях, по пагорбах, але заборонялося ходити у ліс. Усім дітям прикордоння розповідали казку про хлопчика на ім'я Там Лінн, якого викрали феї у Картехокському лісі. Їм розповідали історію про лютого казкового лицаря, який тепер охороняв ліс для королеви фей. Їм наказували ніколи не ходити у ліс. Але Дженет не вірила у казки, а ще вона не любила, коли їй вказували, що робити. Тож одного погідного жовтневого дня вона прокралася із дому Лерда і увійшла у Картехокський ліс. Вона йшла повз високі дерева, куштувала стиглі фрукти і слухала спів крихітних пташок. Вона знайшла кам'яну криницю, біля якої ріс кущ троянд. Дівчина простягнула руку, щоб зірвати пізню квітку, яка розпустилась на колючій гілочці. Стебельок тріснув, і Дженет почула над собою голос. Це не сподобається королеві фей. Дженет підвела очі. На дереві сидів якийсь парубок. Королева фей не любить, коли люди крадуть фрукти або квіти у її лісах. Так а це не її ліс, це ліс мого батька. І у всякому разі я не вірю ані в королеву фей, ані в казки, відповіла Дженет. В цей момент юнак зник з дерева і потім знову з'явився перед Дженет. А оце ти повірила? Дженет засміялася. А ти що, фей? Він теж усміхнувся. Так, але я не народився феєю. Мене викрали феї, коли я був маленьким хлопчиком. Я виріс і перетворився на казкового лицаря.
З цими словами він перестав усміхатися, вихопив свій блідосрібний меч. Ти мусиш повернути квітку, а ще ти мусиш вийти геть із цього лісу і ніколи в нього не повертатися. Але Джанет міцно тримала квітку. То це ти Там Лінн, хлопчик, якого викрали феї у цих лісах? Так, це я. А звідки ти дізналася? Так за тобою все ще сумують. Люди були б дуже раді бачити, як ти повернешся додому. І Джанет розповіла Тамліну, що давно, коли його кінь повернувся без нього, його сім'я шукала його, а потім оплакувала. Усі місцеві діти досі співають пісні про те, що тебе викрали феї. Там Лінн опустив меч. Джанет його запитала: а тобі подобається бути феєм? Ну, звичайно, тому що я магічний, могутній тут у лісі. Але ж хіба ти не потрапив у пастку, вічно працюючи на королеву фей? Чи не хотів би ти знову стати людиною? Чи не хотів би вийти із цього лісу? Там Лінн знизав плечима. Чари королеви фей надто сильні, щоб я зруйнував їх сам. А я тобі допоможу. Чому? Ну, я думаю, що хлопчикові, якого викрали феї, слід дозволити повернутися з лісу додому. Там Лінн повільно озирнувся на прекрасні дерева, на сяючий колодязь і кивнув, а потім прошепотів Джанет, як зруйнувати над ним владу королеви фей. Джанет пообіцяла, що звільнить його, а потім вийшла із лісу, усе ще несучи троянду королеви фей. Щойно сонячний жовтневий день змінився ніччю, Джанет втекла з геловінської вечірки у будинку Лерда. Вона прокралася у ліс до колодязя і сховалася біля трояндового куща. Опівночі вона почула, як армія королеви фей марширує її землями, як завжди у ніч на Геловін. Повз неї проїхав казковий лицар на чорному коні. Він очолював ряд чарівних воїнів із луками та стрілами. Ще один казковий лицар проїхав на коричневому коні, за ним йшли воїни зі списами. А потім Джанет побачила, як наближається білий кінь, на якому їхав Там Лінн. Одна рука у нього була у рукавичці, а друга оголена. Джанет згадала план Тамліна і свою обіцянку. Вона знала, що зараз у неї є шанс зламати владу королеви фей. Вона підскочила, схопила Тамліна за голу руку і змусила його злізти з коня. Згори пролунав голос: «Відпусти його, дівчино, він мій назавжди». «Ні!» – крикнула Джанет, обійняла Тамліна і міцно його притиснула.
Одним словом, королева фей перетворила Там Лінна на змія. Той зашипів Джанет в обличчя. Сс. Але вона його не відпустила. Королева фей перетворила Там Лінна на дикого кота. Той подряпав руки Джанет, але вона його не відпустила. Тоді королева фей перетворила Там Лінна на лебедя. Лебедині крила били Джанет по плечах, але вона його не відпустила. Королева фей перетворила Там Лінна на оленя. Його роги поранили Джанет ребра, але вона його не відпустила. Тоді королева фей перетворила Там Лінна на вовка. Він гарчав, кусав Джанет за рукави, але вона його не відпустила. Нарешті королева фей перетворила Там Лінна на палаючу гілку. Джанет пам'ятала план і свою обіцянку, і знала, що тепер вона має усю владу, тому вона кинула палаючу гілку у колодязь. Шш. Полум'я згасло. Там Лінн вибрався з колодця мокрий, і він сміявся. Королева фей закричала з відчаю, коли її влада над Там Лінном зникла. Джанет і Там Лінн разом вибігли з лісу. «Ну, тепер ти віриш у казки?» – запитав Там Лінн. «Ну, тепер вірю», – усміхнулася Джанет. «А чи віриш ти у щастя назавжди?» І ось хлопчик, якого викрали феї, і дівчинка, яка чинила опір королеві фей, побігли до будинку Лерда, залишивши ліс позаду.